Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову поливаю квіти кімнатні. Ну і на вулиці поливала, але хочу зупинитися на кімнатних квітах. Я нещодавно виставляла відео, теж поливала і показувала фікус Бенджаміна. Мені пані Алла порекомендувала підживити бурштиновою кислотою. Я про неї чула і колись і використовувала, але забула чомусь. І сьогодні вирішила підживити цю рослинку. Ну, якщо щось залишиться, то буду ще другі рослинки. Ну, не розводю багато, розводю тільки на 1 літр. І ось, друзі, у мене в таблетках бурштинова кислота, тут 0,25 мг. Розтовкла я в ложці та одну таблеточку. Одна таблетка на літр води йде. І додаю у теплу воду, розчиняю в теплій воді. Чекаємо, поки розчиниться. До рук пристає. Друзі, розчинилося і виливаю до об'єму 1 літр. І переливаю, друзі, в пляшку. Одіваю розбризкувач. Дістала свій бенджамін оттуда з вугла і оббризкую. Сподіваюсь, що мені вдасться його врятувати. Ну, після того разу, як я його знімала, то мені здається, він більше листочків наростив, але все рівно це геть мало. Також тут у мене це юка чи драцена, драцена, здається. І побризаю листочки від фіалок. Поки що немає росточків, але всі живенькі, все добре. Ну і пройдусь тут по рослинках, хай не завадить. Я поливала, друзі, сьогодні, знову додавала мастер 20-20, ну, 20-20, 3 двадцятки. А зараз ще й бурштиновою кислотою пройдуся. Я думаю, шкоди не буде. Коли поливаю квіти, друзі, додаю, прибираю всі листя сухі, все, що повідцвітало, і наводжу лад. Стараюся, щоб хоч якось за ними, бо влітку взагалі немає часу на них. Вистачило літра мені обризати всі квіти, які в мене в хаті. Ось ці ще орхідейки, я думала їх окремо, думала, що не вистачить, але і на них вистачило, ще залишиться в мене трошки розчину. Скільки в мене залишилось розчину, тому поливаю фікус Бенджаміна під корінь. Я дивилась відео, краще по листу, воно швидше Впитується, приймає рослинка такі підживлення, таке швидше доходить до рослини, чим в землю. Бо в землі ці поживні речовини розходяться не тільки на рослинку, а й в землі, там, що, ну, які є ці організми, вони теж, ну, вживають цю бурштинову кислоту. Друзі, коротенько зупинюся, що дає бурштинова кислота, янтарна, хто не розуміє. Сприяє утворенню кореневої системи, забезпечує живлення рослини. Гарний компонент для обміну речовин, є унікальним джерелом енергії для багатьох живих організмів, навіть для людей, для тварин теж дуже корисна. Виконує функції поповнення енергетичної дефіцит у рослинах. Допомагає, якщо рослини хворіють, погано приживляються, якщо знаходяться в стресових умовах, якщо напали хвороби чи шкідники, якщо хочете пришвидшити ріст рослин і розвиток рослин. Дуже добре навесні підживлювати всі розсади, які у вас є. Ну і на протязі року теж інтервал 10 днів. Передозування не впливає погано, так що, ну, безпечне добриво. Ну і, друзі, невеличкий огляд моїх квітів. Деякі вже фіалочки повідквітали, але дивіться, як гарно квітує біла. Це просто супер. Ось ще така квітує красунька. Я ж кажу, деякі вже повідцвітали, я поприбирала цвіти, вже зав'явші. Продовжуєте рости моя дітка на орхідеї, вже більша стала. І поливала квіти, зламала гілочку цвітоноса. Ну, вже як є, так є. Ну, а так все по-старому, все добре. Так що, друзі, дякую за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. Мені дуже приємно. Підтримуйте мене, я буду знімати, ви мене надихаєте. Так що, друзі, до нових зустрічей. Це про кімнатні квіти. Якщо щось буде цікаве сьогодні на протязі дня, то, може, зніму. Але більше всього, що буду закінчувати з верандою.